Що русаленька — це була моя така найбільша драма. Але я пам'ятаю, я тоді не задумувалась, а чого вона це зробила, а на що вона це зробила. Я така думаю, ну просто поривом цей. А зараз я думаю, блядь, яка ж вона тупа. Ти ж навіть не знаєш цього чувака, ти навіть ні разу з ним не говорила. Ну, типу, я вважаю, що це такий хоча я розумію, що це казка, що це мультфільм, але мені здається, що цей персонаж якийсь
А я не
Найдраматичніший.
найдраматичніший. Я його не люблю
погоджуюсь з тобою.
Стоп.
Я теж
найменше.
Стоп, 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 стоп.
маю кілька аргументів.
Я що хочу сказати.
Давай я вислухаю ще твою позицію.
По-перше, Аріель – це моя улюблена принцеса. Мені завжди це було найцікавіше дивитися мультфільм, спостерігати взагалі, і там був мультсеріал, спостерігати за тими персонажами.
А знаєте,
Те, що ти казала, що вона там відмовилась від свого природнього існування, вилізла на сушу, відмовилась від голосу. З іншої сторони, це можна інтерпретувати так, як... Ну, ми ж покинули з вами своє природнє середовище. Дім ми ж покинули, ми переїхали, наприклад, у Львів. Теж, наприклад, де ми, грубо кажучи, ногами не могли ходити.
А це би ти переїхала не у Львів, а в воду, ну.
Але ти розумієш, що, типу, вона...
Якби Вахнич жив у воді.
То чого ж не в воду, то можна і в воду, можна і в гори, куди треба, туди би пішла.
<laughs> Цілком ймовірно.
Ні, я говорю про те, що...
О, то ти та сама русаленька. Каже, куди треба, куди ти пішла?
Ти за мужиком, да?
В печері, скаже, жити, буду жити в печері.
Ні, ви...
Смілим райше лише.
Скаже жити в кущах, буду жити в кущах.
Важливо з ким, <laughs> розумієш?
Ні, дивіться.
Ні, я веду до того, що, типу, вона же ж боролась за своє щастя. Вона йшла проти того, як їй сказали, що ти маєш жити тут, ти маєш бути така-така. Вона себе не відчувала такою. Вона робила все для того, аби, типу, відчути своє щастя.
В смислі, Оксана, вона охеренно жила в воді, їй було отлично, їй було
Вона була дуже весела, в неї був краб, Себастіан, він був
краб.
Але вона була нещаслива.
прикольний.
Але не було кохання.
Тут
З'явилося.
Та навіть не то, що
що?
Вона померла насправді.
кохання, вона себе...
В мультику вижила.
Я не знаю, мені цей принц,
Ну,
Давайте,
боже,
типу, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
може, чуть-чуть тако знизимо тон, чуть-чуть.
Звичайно.
Ну тут вона, ну, захлиснулась над тим шампанським, ну стала вона піною, але, типу, якщо б вона не попробувала, то вона би все життя просто гнила би в тій воді, грубо кажучи, була би звичайною русалкою.
Піною. А мені здається, що треба сприймати, можливо, цю русалочку більше як метафору. До речі, я не задумалась над тим, що говорила Оксана, але, до речі, цікава думка піти в інше середовище. Тут же питання, чи вартий того принц. Але, знову ж таки, по тому принцу, який був у мультику, і по інших принцах, наприклад, в нашому житті, чоловіках, якихось, не варто завжди судити, бо хтось може бути набагато кращим, заради кого можна покинути те своє середовище. Це індивідуальні речі.
Ні, тут важливо, щоб просто вона була вірна собі. Ну, типу, я не кажу зараз, там, що переїжджати в інші міста там, заради когось. Головне, щоб, типу, ти розумів, типу, як ти хочеш, щоб ти відчував. Якщо вона шарила, що вона, ну, хоче на ту сушу, ну то зробила вона так. Ну, пішла на гріх.
Я би хотіла.